Однією з топ-процедур для схуднення є кріоліполіз. Це корекція фігури холодом. Найбільша перевага цього методу у швидкості його дії. Як обіцяють спеціалісти, вже за 21 день буде видно результат, якщо дотримуватись рекомендацій. Цей метод ефективний і у боротьбі з целюлітом. Сама процедура триває до години і не викликає болючих відчуттів, незважаючи на відсутність анестезії. Дія фактору холоду повністю безпечна і не викликає порушень терморегуляції. Охолодження ділянки від мінус 5 до мінус 11 градусів по Цельсію. Кріоліполіз тіла проводиться в кілька етапів. Перш за все, лікар проводить огляд, визначає проблемні зони та їх об'єм. Потім наносить на тіло розмітку і накладає аплікацію з гелем. Після чого вакуумний аплікатор затягує складку з проблемної зони і охолоджує її. У перші хвилини відчувається легке оніміння шкіри, яке поступово проходить. Третій етап – це сама процедура. І на завершення процедури короткочасний інтенсивний масаж проблемної зони для посилення ефекту. У соціальних мережах можна знайти безліч відгуків. Іноземні блогери діляться своїми фотографіями до та після процедури.
I'm going to show you guys the before and after photos right now, and you will see there is such a huge difference.
Зараз я покажу фото до та після, і ви побачите цю величезну різницю.
By the way, I did not change anything with my diet.
І що важливо, я нічого не робила нового, не сідала на дієти, не займалася спортом більше, ніж до процедури.
I did not exercise any more than I normally do. I really wanted to see if this would work and being consistent to how I am in my normal daily routine.
Я хотіла побачити справжній результат при звичному темпі життя.
And I saw really huge results.
Світлини говорять самі за себе. Незважаючи на відносну безпеку, кріоліполіз має протипокази. Це алергія або непереносимість низьких температур, пошкодження шкіри, родимки, грижі, цукровий діабет, астма, порушення кровообігу, ожиріння та вагітність. Перед проведенням процедури обов'язково варто проконсультуватись з лікарем.